Друзі, вітаю вас на каналі Полосата Ферма. Сьогодні хочу продовжити тему хвороби бджіл і поговорити про таку інфекційну хворобу закритого розплоду, як американський гнилець. Хвороба виявляється з травня місяця, з травень, червень, ну і на протязі всього літку. Збудником хвороби є мікроб, який виглядає у така, мікроб-паличка, який розташовується у вигляді таких як ланцюжками. Мікроб цей, він є дуже такий витривалий щодо хімічної і фізичної якоїсь дії проти нього, і дуже такий стійкий навіть до таких, як сказати, термообробки його чи як. Ну, от, наприклад, я знайшов такі дані, що у трупах личинок, у воску і в перзі спори зберігаються десятки років. Тобто вони можуть лежати, просто чекати свого дня. Сонячні промені вбивають сухі спори через 28-41 годину, тобто майже до 2 діб на сонці можуть жити. У воді при температурі 90 градусів гибне через 3 години, це ви собі просто уявіть, як це. А при кипінні через 11-13 хвилин, ну теж таке так довгувато. У нагрітому до 100 градусів воску спори можуть зберігатися кілька діб, а при нагріванні до 120 гинуть через 30 хвилин. Тобто, як бачимо, такий живучий мікробчик собі. Так, друзі, говорячи про ознаки захворювання, зазначу, що від зараження до проявлення самої хвороби минає від 3 до 7 днів. Воскові кришечки печатки розплоду якби продірявлюються, провисають, так, да, чи западають, можна сказати. Личинка перетворюється на гнилу масу, яка має темно-коричневий колір і таку гучку консистенцію, так, якщо взяти там спічечку чи зубну паличку і так підчепити її, то вона може тягтись так, як довгими такими як ниточками. Через деякий час личинки вони засихають, стають такого темно-коричневого кольору і присихають до стінки комірочки або на дно комірочки присихають. Ну, здорові личинки заражаються тільки через спорову форму даного збудника хвороби. Якщо виявився такий кусочок стільника, де побачили, що там саме заражений цією хворобою, його потрібно направити в лабораторію на дослідження. І слід пам'ятати також, що Прояву американського гнильця сприяє перегрів гнізда і ослаблені сім'ї. Говорячи про заходи боротьби, ну, якщо сімей таких небагато, то, ну, є такі випадки, коли їх просто спалюють. А так окурюють сірчаним газом або формаліном. Стільники заражені спалюють, бджіл переганяють у новий чистий дезінфікований вулик. Про лікування, значить, беруть охолоджений сироп один до одного і туди додають 1 літр норосульфазолу натрію або 2 грами біоміцину, окситетрациклін, тетрациклін, стрептоміцин по 400-500 одиниць. Лікувальний корм додають в кінці дня через 3-4 рази по 100-150 мл на вуличку. Ну, тобто, якщо 10 вуличок, ну, виходить десь 1,5 літра. Через 5-7 днів, ну, до повного одужання. Звісно, дезінфікується інвентар, можна свій одяг попрасувати, так, обробити у 3% розчині кальцинованої соди, ну, а також використати оксибактицид. Тобто, друзі, так коротенько, ще про одну хворобу. Наразі в мене все. Бажаю вам, щоб бджілки не хворіли, і до нових зустрічей на каналі Полосата Ферма.